Ні, там. Це відео знімають біля посольства Канади. Ми зараз спробуємо зайти. Подивимось, хто тут і що тут.
Привіт. Канада?
Доброго дня.
Добрий день.
А де нам знайти представників канадського посольства?
Секундочку, секундочку, зачекай.
Ні, ну ви тут не знайдете, ми зараз звільняємо приміщення.
Секунду, секунду.
А ви ще не знали, що посольство закрите було?
Ні, ми знаємо.
Ви знаєте?
Нема зараз.
Так, що воно закрите. Ну нам треба говорити з кимось із посольства.
Та немає зараз.
Прошу вийти.
Була людина, але її зараз нема.
Слава Україні. Та це мій друг, це мій друг.
Так нема, пізніше будуть.
Добре. Тихо.
Все нормально.
Бачите, що камера, це такі журналісти чи хто ви?
Пізніше.
Тихо.
Це є мій друг, він є представник Канади. Чому він тут? Тому що офіційно було.
Тихо, секунду, чуєш, я посол на зв'язку. Все, виходимо, виходимо.
Ну, кажіть, кажіть, добре.
Виходимо, давайте.
Я напряму говорю.
Йдемо, поясню.
Добре, ми будемо так само.
Тихо, давай. Виходь.
Йдемо на вулицю поясню.
Тарас.
Йдемо на вулицю поясню.
А, ми теж? Добре.
Зараз тут нікого нема ну, з представників, вони будуть пізніше.
Добре, хлопці, дивіться, що мені треба. Я вчора прилетів із Канади, так?
Ага.
Я громадянин України.
Ага.
Зі мною прилетіли українці, які є громадянинами Канади.
Ага.
Що я хочу зробити? Є поранені, яким треба допомога. Я хочу допомогти їх перевезти в Канаду, тому що уряд Канади зголосився офіційно на офіційному рівні, що вони допомагають.
Помогти, да? Угу.
Так? Я це відео записую для українців в Канаді, щоб їм просто показати.
Ага, в Канаді.
Я тут буду 6 днів, я вилітаю звідси.
Так. Як вас звати?
Денис.
Денис, я Назар.
Дуже приємно.
Денис, серйозно, підійдіть пізніше, бо зараз тут не трохи не розберіха, це супер.
Ні, то нема питань, мені все рівно. Оце Тарас, вони мають з ним порозумітися, то що я не.
Ну, пізніше.
Ви канадієць?
Да.
Ну.
А, так ідіть з послом поговоріть тоді.
А, кстати, да, якщо хочеш.
По телефону, він зараз на зв'язку.
Він англійською говорить?
Почекай Петра, ще підійде Петро.
Ну да, то ж важко.
Зараз, ні, зараз Петро підійде.
Він не канадієць, але він громадянин України. Зараз підійде громадянин Канади.
Просто той дід, він дундук. Що це? Та, це трошки такий, дідусь трошки такий.
Що?
Який дід?
Та, це що тут, він трошки з ним важко спілкуватися.
А посол українською говорить? Посол українською говорить?
Да. Ну, українською, да.
<coughs> Та він трошки.
Краще, от серйозно, правда, краще підійти пізніше, бо зараз тут трохи. От, що ніхі.
Та ні, ніхіра, нехай вони зараз. Це дебіл, мужик, мене сука бісить.
Успокойся.
Ну тут тупорили, блін.
Люди сюди прийдуть, йому треба поговорити.
Так, хлопці, чуєте чи ні? Хлопці, тут стоїмо, все.
Кому йому?
Я все, тако, то є мій
Ідемо
Ох,
друг.
Йдемо звідси, чуєте чи ні?
парка тебе. Добре, добре.
Все.
Тарас, що така в тебе парка класна, що не застягується?
Йдемо звідси, я говорю ще раз. Тому що вони сюди зайдуть, і що ми тут будемо?
Добре.
Так ви йдете з другом?
Коротше, треба бронік, походу, поверх парки.
Ви з другом своїм? Ви з другом своїм?
Я.